Сьогодні, незважаючи на середину березня, іде сніг, на фронті ще важче. І важко не тільки тим, хто в штурмових бригадах, чи в ротах ударних безпілотників і ремонтникам. І сьогодні наша з вами зустріч присвячена саме. Унікальному комплексу пармо пересувній авторемонтній майстерні і ювілейний машині. І оця ювілейна машина, яка має номер вже 50. А всього ми поставили в війська 53 пересувних авторемонтних майстерні. І чому парм так важливий? Витягнути двигун, витягнути коробку, витягнути все. І для цього це є парме. 25-ка прислала мені кадри, які Витягали і ремонтували МТЛБ металигу. Хочу наголосити, що це рятує час, рятує відновлення боєздатності техніки, і всі дрібні та середні ремонти робиться цим. Скільки коштує? Кожен комплекс коштує 1 мільйон гривень. Це автомобіль, кунг, все, що знаходиться всередині, генератор, компресор. Точило весь набор інструменту, який підібраний фронтовими механіками, все необхідне для того, щоб в комфортному режимі відновлювати боєздатність техніки, не ганяючи їх за 300, 400, 500, 600 кілометрів. А вже буквально наступного дня техніка йде назад в бій. І ще одна дуже важлива річ. Дяка Марина. Тобі, нашій київській команді. Бо Саша депутат Європейської солідарності налагоджено виробництво таких ось захисних сіток. Вона розгорнута, повністю покриває і маскирує. І 53 мільйона грошей мого фонду, і 53 мільйона спільно з правою громад ваших грошей найефективніше реалізуються для допомоги фронту разом. Наближуємо перемогу, слава збройним силам і слава Україні.